День Конституції України та вшанування загиблих військових у російсько-українській війні. двадцять сім років тому триста п'ятнадцять депутатів ухвалили Конституцію України. Цьому передувала нелегка ніч, яка увійшла в історію як конституційна. Україна святкує День Конституції. Так відзначають важливий етап історії нашої держави. У цей день країна згадує своїх героїв, віддає шану тим, хто присвятив своє життя захисту суверенітету та незалежності. Під час хвилини мовчання, яка відбувається щодня з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, чернівчани, посадовці міста та області схилили голови, аби згадати тих, хто поклав своє життя, захищаючи Україну. Цей день Конституції нагадує українському народові про його міцність та вольову силу, а також про потребу захищати свої права і свободу, зазначає Марина Кирилюк.
Знаєте, як для людини є принципи, за якими вона живе. А от для країни це принципи, за яким живе вся, все, все суспільство в цій країні, всі люди. Вони мають дотримуватись. Це основні принципи, від яких відбудовується і формується взагалі все законодавство.
Віктор Нечитайло пригадує, як зустрів звістку про ухвалення головного закону України.
Знаєте, в дев'яносто шостому році я навчався на другому курсі вищого навчального закладу системи М В С. Я пам'ятаю цей день, батько казав: нарешті ми стали справжньою державою, демократичною європейською державою.
У День Конституції України у Чернівцях на Центральній площі зібралося чимало людей. Та святковий настрій не вирував. Уже понад рік наша країна горює і бореться із російськими окупантами. Нині на урочистостях нагородили посмертно родичів військових, які віддали життя у нинішній війні. Вшанування загиблих – свідчення неосяжної вдячності та поваги усім, хто жертвував своїм життям за волю та Україну. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С чотири.